На прес-конференції «п'ятсотріччя реформації в Україні та світі» у Києві представили проект, який стартує двадцять п'ятого грудня на Європейській площі та триватиме упродовж усього дві тисячі сімнадцятого року. Так, за підписаним указом президента Петра Порошенка в Україні святкуватимуть п'ятсотріччя європейської реформації. Ініціатором проекту ер п'ятсот виступила Рада протестантських церков України.
Краще святкування – це коли ми можемо зробити все можливе для того, щоб реформація продовжувалася. Тому що не тільки наше суспільство, але я переконаний, і церква, і християнство в цілому в Україні, вони потребують а, перемін, потребують реформ, потребують оцих глибинних перетворень, які б стали благословінням для, для нашого народу і для нашої країни.
Європейська реформація розпочата п'ятсот років тому Мартіном Лютером, який закликав людей звернутися до біблійних принципів церковного і суспільного життя. Відомі композитори Бах, Гендель, Мендельсон у свій час представляли протестантську традицію. Сьогодні їхня творчість, присвячена Богу, відома усьому світу.
They were all from the Bible.
В основі усіх цих шедеврів Святе Письмо.
Not one exception.
Не було жодного винятку.
Now, they were in many different languages,
Певна річ, вони були створені багатьма різними мовами,
but the biblical texts were the inspiration for these great masterpieces.
однак надихали авторів на створення саме біблійні тексти.
Згідно зі статистикою, сьогодні третина релігійних організацій України – протестанти. У дві тисячі сімнадцятому році хочуть згадати, що таке реформація, оцінити її плоди, дослідити, яким має бути християнство та глянути у майбутнє, що може запропонувати протестантизм Україні та як може змінити різні сфери життя українців.
Протестантизм, який повертає людину до моральних цінностей не звичаєвих, а тих, які нам дав Христос, він змінює людину зсередини. Протестанту майже неможливо красти. Я кажу майже, тому що люди грішні, звісно. Протестант працює на совість, чим би він не займався.
Під час наших не дуже вдалих реформ завжди казали, ось нам для реформ не вистачає людей критичної маси з новим менталітетом. Але ніхто не пояснив, що людина повинна спочатку змінитися сама, внутрішнє, і тільки після цього, я вважаю, духовні наставники не будуть заперечувати, вона зможе змінювати оточуюче середовище, культуру, науку, освіту, економіку, все, що нас оточує.
Наша робота дуже потрібна там. Вона сприймається людьми дуже добре. Ми ніколи не скриваємо, що ми є представники євангельських церков. Ми представляємося, хто ми такі є.
Але в той же час ми робимо ту роботу, доносимо ті цінності загальні для всіх християнських церков.
Християни сподіваються, що завдяки особливому зверненню до Бога під час святкування п'ятсотріччя Європейської реформації в українській історії відбудуться докорінні зміни.
Я, мабуть, не помилюся, якщо скажу, що найуспішніші країни, країни світу є протестантськими. Це Сполучені Штати Америки, Великобританія, Голландія, Німеччина, Південна Корея, яку щойно згадували. Мені би дуже хотілося, щоб Україна теж стала успішною країною в майбутньому.
Бог дає в Україні чудовий шанс. Ми маємо свободу слова, ми маємо свободу віровизнання. А це означає, що християни в Україні мають величезну відповідальність перед суспільством.
Протестанти переконані, що будь-яка реформація може бути вдалою, тривалою і принести реальні переміни тільки тоді, коли вона торкається особистої сфери людини. В Україні рік реформації розпочнеться двадцять п'ятого грудня на Європейській площі. Флешмобом «Україна та світ» святкують Різдво Христове разом. Вікторія Михальчук, Ольга Корнієнко, Валентина Гомоляко, Дмитро Перов. Київ. Вісті Надії.